Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати ліниві голубці. Ну і поділюся з вами своїм рецептом. Для цього я взяла рис, фарш свиний п'ятсот грам, борошно мені потрібно, дві моркві, дві цибулі, капуста. Я потім напишу в описі, скільки я додам капусти. Томатна паста, перець чорний мелений, сіль, олія, цукор і сметана. От і все, що мені потрібно для таких голубців сьогодні. Я зараз промию в холодній воді добре рис. Рис я промила холодною водою, десь у трьох водах гарнесенько промила. І тепер от маю кип'яток, заливаю кип'ятком. Ну, десь так, щоб було на два пальці верх рису кип'яток. Накриваю і ставлю, щоб тільки закипів. Покажу вам, що я порізала цибулю так дрібненько і на терку натерла моркву і насікла на маленьку свою стареньку щитківничку отак дрібнесенько капусту. А тепер отак ножем ще дрібнесенько трішечки її поріжу. Сковорідка вже нагрілася, і я буду смажити, ставити цибулю. Додаю сюди трошечки олії. Засипаю цибульку, хай трішки потушиться, небагато, трішки. Цибуля вже трішки просмажилася, така зробилася прозрачна. Ну, тепер додаю сюди моркву. Тепер хай просмажиться ще трішки тут морква. Я додам ще трішки сюди олію, небагато так трошки ще, тому що морква зразу і забрала олію. І додам сюди трошки посолю, дрібку соли. Так візьму і посолю це. Ну, трошки швидше просмажиться, пом'якне без соли. Так. Морква вже гарно протушилася. І тепер сюди додаю от капусту, не поставила біля себе. І трішечки лишень протушую її, небагато. І теж зараз трішки капусту посолю, щоб вона пом'якла швидко і швидко трошечки протушилася. Отак десь дрібку соли дала. Якщо капуста така тверда дуже, тоді можна додати от сюди, ну, десь двадцять міліграм водички. Небагато, отак. І вона так швидше пом'якне.
Ну, отак п'ять хвилин я капусту помішувала, щоб вона не підгоріла, там морква. І все, капуста готова. Я поставила капусту з морквою, щоб трошечки простивала. І покажу вам, що я з отієї моркви і цибулі от полишала по кусочкові. Кусочок моркви, кусочок цибулі. І зараз поріжу і покажу, як я буду робити ще е, засмажку, підливку для е, цих голубців. Можна було е, лишити там моркви тої засмажки, е, ну от, що я робила до капусти. Але у мене люблять, коли морква там порізана кусочками маленькими, просмажена. У ті підливі люблять кусочками. Воно, правда, і гарніше, і якось смачніше. Поставила сковорідку, сковорідка вже нагрілася. Трішки олії наливаю сюди. А тепер от порізала моркву, бачите, так, дрібненькою солімочкою такою. Так. І е, цибульку так порізала. Все, додаю все сюди і хай разом підсмажиться. Це вже буде для підливочки. Трішечки посолю, так, дрібку солі дам. Морква вже трішки просмажилася з цибулею. Не треба її так аж дуже просмажувати. Якщо вона трошки хрупостить, то навіть і добре. Вона у підливі вже в духовці дійде, якраз буде добре. Тепер беру томатну пасту. От. Така велика столова ложка одна і друга. Томат трошки просмажився, і я додам десь так от пів чайної ложечки цукру. Е, так, там є морква, що можна цукру не додавати. Але морква все одно не забере оту кислоту з томату, тому що я додаю, я люблю багато додавати томату. Як бачили, дві столові великі ложки томату. І зараз йде ще сметана трошечки, теж дає кислинку сюди. Так що я все-таки даю трошечки цукру. Тепер візьму ось сметану. Я поміряю ложками, але я обично то даю, оскільки мені туди забажається. сто п'ятдесят - двісті мілілітрів сметани. Чим більше сметани, тим краще. Але як немає, то можна і три-чотири ложки там дати, і достатньо, а то вода буде. Одна, друга, от і п'ята. У мене домашня сметана, тому така трошечки рідковата. Я всю не дала сметану. Зараз подивлюся ще, я буду додавати ще сюди воду. І додам сюди борошно. Я от забула за борошно, заговорилася, то за одне, то за друге. Отак візьму чайну ложечку добру і ще трішечки. Ну, десь так маленька столова ложка борошна, щоб оця підливочка була, її можна було, це борошно треба було додавати, коли давала томатну пасту, але заговорилася і трошки пізніше вже. Нічого, воно розійдеться зараз борошно в сметані.
Воду маю тут гаряченьку вже. І в мене це двісті п'ятдесят мілілітрів чашечка. Буду додавати отак. Дала двісті мілілітрів кашу. Соли трошечки, отак. Ну, це забагато поки що, тому що я солила моркву. І додам перцю чорного маленького. Ну, десь так, трошки менше, як пів чайної ложечки. І те забагато. Забрала. Коли вже сипеш, то вже бачиш, чи багато, чи не багато. Набираєш у ложечку, а потім вже дивишся, треба чи не треба того так скільки. Можна додати ще оцих п'ятдесят мілілітрів сюди водички. Ну, підливочка так легесенько закипіла. Я додала ще трішки соли, попробувала. Все, готово, буду виключати, буду замішувати голубці. От рис. Рис гарненько запарився. Бачите, розсипається гарненько. Тепер сюди додам от фарш і додам капусту. З морквою, оце всю засмажку дам зараз сюди. Зараз посолю, поперчу. Я люблю поперчити добре. Дам поки пів чайної ложечки такої. Ой, а на відео показую, що ціла ложечка соли. Отак. Покажу вам. Отак прямо рукою. Це все треба вимішати гарнесенько. Я вже гарненько це добре вимішала. Соли ще я попробувала, додала на свій смак. І зараз буду вже виробляти. Але покажу вам, що ще можна отак, як ми котлети трошечки робимо, чуть-чуть відбити. Недовго, так пару разів, разів чотири, п'ять, отак зробити з ними. Щоб вони гарнесенько ловилися до кучі. Ці голубці, потім я буду виробляти. Отак прямо. І все. Я отаку стекляну формочку буду складати. І скажу вам, що духовку вже включила на двісті градусів. Вона, коли нагріється вже, я поставлю от голубці. Голубці закипять у формочки, і я тоді скручую на сто вісімдесят градусів вже до готовності. Але це я свою духовку так роблю. А ви як уже дивіться по своїй духовці, як у вас випікає духовка. І додам чуть-чуть капельку масла на формочку. Отак розмастю трошечки. Отак. Можна і не додавати масло, але ставити на таку суху формочку, воно трошки любить приставати отам зараз ті голубці. Все, більше не треба сюди масла. І буду виробляти. Буду виробляти голубці. Біля себе поставила одну чашечку з водою. І зараз буду отак руки трішечки у воду.
Візьму ложку столову. Ну, це кожен вже як хоче собі. Хоче, щоб вони були одинакові, гарненькі, то ложку. А так можна просто брати рукою і виробляти. Отак. І в руках теж трошечки отак буду відбивати. Ну, такі довгесенькі буду робити голубці. Отак знову руку трішки у воду. І знову. І знову так. Так, так. Отак буду виробляти і складати у формочку. Формочка в мене трішки замала, а от фаршу цього всього вийшло трошки більше, і тому всі не поміщаються сюди. Але я вам зараз покажу, як я ще їх іншим способом роблю. От якраз добре, що залишилися, і я покажу, як я їх буду зараз на сковорідки обсмажувати. І теж виходить все добре. Тепер беру от підливу, засипаю на них. Отак. Засипала, бачите, підливи залишилося ще скільки, будуть і для цих голубців буде підливи. І все, духовка нагрілася, йду ставити. Я поставила сковорідку і буду робити голубці, буду обсмажувати на сковорідки. Руки вже я тепер олії трішки от, вмочила. І так само так буду їх гарнесенько трішечки вливати. От. І буду ставити смажити. Я, бачите, голубчики всі помістила тут. І буду зараз смажувати з однієї сторони, а потім з другої сторони. Вже трошечки голубці тут підсмажилися з однієї сторони. Я їх перевернула, вони вже і з другої сторони трошечки підсмажилися. Беру підливою і оцією підливою прямо отут, трошки зменшу вогонь. І так залью. От, накрию кришкою, отак. Ну і десь хвилин десять-п'ятнадцять, не більше, ще трішки просмажуться під кришкою. І вони теж дуже смачненькі получаються. Показую вам, яких я сьогодні голубців наготувала.
Оці у духовці, а оці у сковорідці. Я й не думала сьогодні оцей метод на сковорідці показувати, ну вийшло багато, а як я казала, формочка у мене малесенька, не помістилася, так що я вам сьогодні показала, якими двома способами можна приготувати такі ліниві голубці. Ну що, буду брати і буду показувати вам, які вони получилися. Оці на сковорідці візьму спочатку. Вон тут багато підливочки вийшло. Там більш підливочка википіла, а оці тут більше підливочки. Покажу. Дивіться, які вони. Бачите, зараз усередині покажу, які. Дивіться, які. От. Я пробувати не буду, бо вони дуже-дуже гарячі ще. І покажу вам зараз, які получилися у духовці. От візьму зараз одну, десь звідси з краю. Отак. Отак. І покажу. Отакі, бачите, у духовці. Це дуже-дуже виходить такі смачненькі, підливочки, отакі голубці. Це просто швидко і дуже смачно. Ну, з цими, що в сковорідці, треба трошечки повозитися, тому що їх треба ще обсмажити, щоб вони там. А можна і так, якщо бажаєте, отак саме скласти в сковорідку, їх залити підливочкою, і теж вони смачненько получаються. Ну, засмажені вони чуть-чуть мають смак е, кращий. Ну, от такі сьогодні голубці я з вами приготувала, як кажуть у нас ліниві голубці. Тільки ще скажу, от ці, що в сковорідки, якщо будете обсмажувати їх, їх треба дуже добренько так у руці вибити, вибити, зробити отак, щоб вони там, коли будуть підсмажувати, щоб не розпадалися. От і все. Приготуйте і ви такі голубці. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі вам дуже гарно дякую. Бажаю нам усім поскоріше мирного неба, здоров'я всім бажаю, Божої витримки і всього-всього найкращого. І дуже вам гарно дякую за коментарі. Ще хочу раз подякувати. Дуже гарні коментарі ви мені пишете. Я, можливо, комусь не можу відписати всі, на всі коментарі, але я вам дуже і дуже гарно вдячна. І тоді до зустрічі!